Уже третя серія, як Бер не може здогадатися, що я знімаю відео. І це, в принципі, прогрес. І я, MrDavidas, це Minecraft виживання. Поїхали! Е, так, друзяки. Е, з тієї серії нічого не змінилось, але Бер достав оцю штукенцію. Е, в тій серії він казав, що знайшов якийсь лагерь е, типу бандитів. Е, він, походу, оттуда оцей забрав. Мені цікаво, де взагалі він знаходиться? Бера що-то не видно. Ого! Ого, ого. Поки я дома, він подорожує, щось шукає, щось добуває. В принципі, в його духі, можна так сказати. І сьогодні я в планах зробити собі бензопилу, тому що з нею буде набагато простіше відстрілюватися цих монстрів. Хоча можна було і А К М зробити. Але, ну, ви самі бачите, наскільки складні <laughs> тут потрібні речі. Але а, цю штуку зробити приклад не дуже то і складно. Так, Iron Pen в мене є, і потрібно зробити оці штукенці. Це якщо їх чотири, чотири на чотири, шістнадцять заліза потрібно, значить чотири цих і шістнадцять заліза. Господи, потрібно два заліза, потрібно чотири кремнію, чи що, як воно там називається. Ну, в принципі, це і все. Господи, ти хто? Ти хто? Забери свою пукалку. Дві штуки заліза. Прекрасно. І потрібен цей кремній, кремній. Зараз буде три години, поки я буду добувати чотири кремнії. Ну, поїхали, що сказати. Солодесенька моя, давай, давай, давай! Та що ж таке? Три години вже тут. О, нарешті! Повертаємось додому. Бензопила, бензопила. Це сюди. І це ось так сюди. Опа, чотири механічні деталі. Це є. Ага. Ще три заліза. Сім заліза і один кремній. <laughs> Ну, пішов я по залізу далі. Так. Опа, два заліза є. О, золото, нічого собі. Все, все розумію діло. Пішли додому. Та ну йо-моє, я забув кремній. Починаємо довготривале добування кремнію з гравію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
О, нарешті ти випав мені все. Так. Опа, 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 опа. Чудово. Е, самородки потрібні. Сюди, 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 сюди. Так, що нам потрібно? А, fuel танк якийсь. Хай буде повний. Так, як робимо? Це сюди, це сюди, це сюди, це сюди і це сюди. Да, я зробив бензопилу. Та ним і пилять кого хоч можна. Мені треба пару fuel танків взяти з собою, ну ці балонів заправних. Закидаємо сюди. Так, друзі. Бензопилу я то зробив. А от тепер мені потрібно подивитися, що там мій город. Ох ти що. Чудово, чудово, все росте. Треба трохи з території розібратися. Так, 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 так. Будемо плавити каміння, тому що мені потрібно робити якось якусь територію, тому що, ну, жити ось так, ну, трохи невдобно. Тому ми почнемо зараз тереформувати, тере, пе, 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 перероблювати територію потихеньку. Коротше, друзі, медведь покинув гру, бо йому вже там потрібно вже час було йти. А ми продовжимо з вами далі. Далі. Серія на цьому не закінчується, а ми продовжуємо. Продовжуємо далі нарешті. Сюди стежку зробити потрібно, сюди, до, горя... до грядок. І зробив би цю загончик для тварин, для е, овець, там, корів, тому що о, от овечки нам дуже сильно знадобляться. Я вам кажу. Так, значить, що ми робимо? Будемо робити все красивенько, все гарненько, все чудовенько просто. Робимо побільше стін з кругляку. Будемо робити стежечку, будемо все прикрашати тут. Поки бера нема. Скільки встигнемо за цю серію, стільки й зробимо. Якщо що, то в нас ще четверта серія впереді, думаю, буде. Не знаю, як вийде. Потрібен кругляк сюди. Тут у нас так буде стежечка спускатися. Просто ми по максимуму виживаємо тут, потім збираємо ресурси, думаю, і просто летим на Луну. Там по максимуму розвиваємо, що у нас буде куча метеоритного заліза. Як зможемо, просто розвиваємося там. І летим на Марс. А, ні, на Луні, в принципі, розвиватися немає сенсу, тому що для повного розвитку потрібен тераформер.
А його можна зробити тільки за допомогою Марса. Тому на Луні ми не затримуємось надовго. І летимо на Марс, і там розвиваємося просто по максимуму. Такі ось стежиночки. Стежиночка така ось. Робимо ці плити, робимо ці плити. Так, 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 так. Ну, в принципі, сюди ще тільки спуск буде, та й все. Додаємо цих плит чуть-чуточку, чуть-чуточку, чуть-чуточку. Даємо трохи цього, бо мені потрібні вони ще будуть на деякі другі речі. Декор, декор, декор. О, все. Отака стежечка. Може, я її потім дороблю ще трошечки. Така просто чудова стежечка. Спустився на городик. Але це не все. <laughs> Тут раз. Тут розрівняємо так два. Позначимо, що це в нас саме будуть столби, в яких будуть міститися ліхтарі. Щоб все було красивенько, красивенько. І один над водою хай буде. Ну, і хай один сюди, хай один сюди буде. Так початок був. І робимо ось так. Таким чином. А ну, перевіримо. От, він лампу приносив. Якщо я на неї поставлю, то воно не буде дуже низько. Ну, в принципі, що можу сказати. Нормально, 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 хай буде. Мені таких треба ламп ще трошки зробити. Так, як там робляться лампи? Лампи, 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 лампи. М-м-м, Залізо, скло і редстоун. Скло — це не проблема взагалі. Заберемо його звідси. Ну, все одно мені тут не потрібно буде. Тут буде велике поле пшениці. Ова, скло готове. Тепер сюди, сюди, сюди. Ось так. Скляна панель. Залізні самородки. У нас є сім штук. Їх достатньо буде просто. Сюди, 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 сюди і сюди. У нас шістнадцять ламп. Оба. Оба. Все так по-простенькому тут зроблено. Чудово, чудово, чудово. І доробимо хоч трохи цю стежку.
Ну, в принципі, непогано, непогано. Захотів піднявся, захотів спустився. Чудово, чудово. Наша база вже виглядає доволі таки прекрасно, прекрасно. Це був Майнкрафт виживання, я був MrDavidas, і всім до скорих зустрічей, і до побачення!